Друга модель поспіль відвалюється на другому місяці. А, від агенції. Е, Агенція, чесно кажучи, е, з сумнівною репутацією для мене. Не для моделей ні в якому разі, але для мене. Ми е, запускаємо з цією агенцією другу модель. Друга модель поспіль відвалюється на другому місяці. Чесно кажучи, це велике розчарування. Через, мабуть, півроку вони прийшли до мене знову з новою моделлю, яка погодилася на контент. Але, але ця модель а, має певний нюанс. Це модель сорока п'яти років. Тобто є певна а, проблема з введенням і складність. Типу, це більш вузька ніша, яка заходить не всім. І більш складна ніша, але тим не менше, от за півтора місяці відосик залетів там на вісімнадцять тисяч, і він змінив хід гри. Там за півтора місяці в нас по шістсот-сімсот фоловерів в кожній соціальній мережі.